Доброго дня, друзі, вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Є в нас нова позиція в продажі, ось такий польовий прицепний оприскувач BERTHOUD Racer на дві тисячі п'ятсот літрів. Даний оприскувач тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року виробництва. Е, розмах крила двадцять чотири метри. На нержавійці крила, форсуночки, сполучення між форсунками. На ось такій високій резині. Резина у нас е, розмір двісті тридцять дев'яносто п'ять, радіус сорок вісім. Сполучення між форсунками нержавійка. Це набагато краще за пластикові. Привід на даному оприскувачі йде від колеса. Насос знаходиться ззаду, ось тут. Починаєте рух, починає оприскування. Ось по заводських бірочках дев'яносто третій рік. Стан оприскувача гарний. По гідравліці, по електриці все працює справно. Штанги, зверніть увагу, рівненькі, без корозії. Система стабілізації. Все працює. Резина, ось як бачите, в ось такому стані. Комплектуючий, оприскувач зараз законсервований на зиму. Ось тут таке панель управління, так би мовити, крани. Все по-простому. Просто і надійно. Підключення, підключення комп'ютера. Друзі, ось така техніка, бочка на дві тисячі п'ятсот літрів. Бочка на дві тисячі п'ятсот літрів. Бак для чистої води. Все присутнє.
Хто шукає надійного оприскувача, ласкаво просимо. Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Маємо в наявності дані оприскувачі. Лінійка також присутня. Ось є вона там всередині. Наші механіки по електрочастинах по всьому перевірили даний оприскувач. Він в сто відсотків готовності до польових робіт. Ще поближче покажу форсуночку. Ось така трьохпозиційна форсунка. Тут так само можна замінювати форсунки під вилив КАС і з різною нормою виливу. Друзі, по всіх запитаннях телефонуйте за номером телефону. З радістю буду відповідати на ваші запитання. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». В наявності маємо е, оприскувачі торгової марки «Берту» на дві з половиною тони та на три тони двісті літрів. По ціні, по доставці все за номером в телефоні. До телефону прикріплений Viber, Telegram, WhatsApp, всі зручні для вас меседжери. До нових зустрічей! Друзі, є в нас в наявності ось такий Берту на три тисячі двісті літрів. Ось такий Берту на дві тисячі п'ятсот літрів. Тут е, іде привід від ВОМу, насос стоїть від ВОМу. І на дві тисячі п'ятсот літрів насос стоїть на колесі. Розмах крила двадцять чотири метри. На три тисячі двісті двадцять вісім метрів. Ось тут ми їх ставимо на зберігання. Ось такі от оприскувачі. І ще ми маємо оприскувачі власного виробництва, які виготовлені у нас на підприємстві. Оприскувачі на дві тисячі п'ятсот літрів, нові. Розмах крила двадцять один метр. Друзі, кому цікаво, телефонуємо за номером телефону. Слідкуємо за нашим каналом, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей.